Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами працюємо з темою порівняння раціональних чисел. У нашому підручнику це параграф 37. Отже, перед тим, як почнемо працювати, давайте ж розберемо правила, а як же порівнювати раціональні числа. Отже, з двох чисел меншим є те, яке на координатній прямій розміщено лівіше, а більшим те, яке на координатній прямій розміщено правіше. Наприклад, треба порівняти два числа мінус 2 і 1. Дивимося, малюнок 79, координатна пряма. Мінус 2 і 1. Від нуля, да, відкладаємо одиничний відрізочок, отримали точку Б з координатою 1. У від'ємному напрямку два одиничних відрізочки, точка мінус 2, точка С, С з координатою мінус 2. Отже, дивимося. Правіше точка Б. Отже, число 1 буде більше, ніж число мінус 2. Далі. Будь-яке від'ємне число менше за 0 і менше за будь-яке додатнє число. Дивимося. Всі числа, які у нас йдуть у від'ємному напрямку, лівіше від нуля, мінус 1, мінус 2, мінус 3 і так далі, це у нас від'ємні числа. І будь-яке від'ємне число буде менше від нуля. Чому? Тому що воно розміщено лівіше. І буде менше за будь-яке додатнє число, тому що додатні у нас розташовані від нуля правіше, да? Вони будуть більші, ніж будь-яке від'ємне число. З двох від'ємних чисел більшим є те, модуль якого менший, і меншим є те, модуль якого більший. Дивимося знову ж таки на нашу координатну пряму, порівняємо точки мінус 2 і мінус 3. За першим правилом, да, ми казали, що якщо число буде розміщено правіше, то воно буде більше. Отже, правіше у нас розміщено число мінус 2. Мінус 2 буде більше, ніж мінус 3. Далі, за останнім правилом, давайте порівняємо. З двох від'ємних чисел більшим є те, модуль якого менший. Дивимося. Беремо модуль від числа мінус 3, це буде 3. Беремо модуль від числа мінус 2, це буде 2. Отже, більшим є те, модуль якого менший. Модуль від числа мінус 2 буде 2. Модуль від числа мінус 3 буде 3. Модуль від числа мінус 2 буде менше. Отже, число буде більше. Отже, мінус 2 більше, ніж мінус 3. Зараз будемо працювати. Запиши твердження у вигляді нерівності. Записуємо письмово номер 954.
Мінус 2 від'ємне число. Що це означає? Що наше число мінус 2 на координатній прямій знаходиться лівіше від нуля. Отже, можемо сказати, що мінус 2 менше нуля. Це означає, що наше мінус 2 від'ємне число, мінус 2 менше нуля. Друге. 7,8 додатнє число. Що це означає? Всі додатні числа більше нуля. Отже, 7,8 більше нуля. Третє. Х від'ємне число. Отже, наше число х менше нуля, да? Бо всі від'ємні числа менше нуля. Четверте. Y додатнє число. Тобто наш y буде більше нуля, да? Y додатнє число. П'ята нерівність. А менше за 7. А менше за 7. Наше А менше числа 7. А менше числа 7. І шоста. Б не більше за мінус 2. Отже, Б не більше за мінус 2. Отже, Б менше за мінус 2. А ще воно може у нас дорівнювати, да? Сказано не більше за мінус 2. Отже, мінус 2 може дорівнювати. Як пишеться дорівнює? Ось так, подивіться. Ось такий значок. Тобто біля нашого знака нерівності, да, звичного нам, дописуємо ось такий значок. Буде більше або дорівнює та менше або дорівнює. Отже, як ми зараз це прочитаємо? B менше або дорівнює мінус 2. Чому? Тому що нам сказали, що b у нас не більше за мінус 2, отже, воно може дорівнювати мінус 2 або бути менше, ніж мінус 2. Отже, b менше або дорівнює мінус 2. Йдемо далі. Постав замість зірочки знак більше, менше або дорівнює, так, щоб утворилась правильна нерівність або рівність. Отже, давайте. Мінус 52 і мінус 58. Пригадуємо правило. Якщо у нас є два від'ємних числа, беремо їх модулі. Модуль від числа мінус 52 буде 52. Модуль від числа мінус 58 буде 58. Далі Модуль якого буде менший, те число більше. Дивимося. Модуль від числа мінус 52 буде 52. Це менше, ніж модуль від числа мінус 58. Да? Отже, мінус 52 буде більше. Дивіться, здавалося б, да? Число 52 буде менше, ніж 58, да? Але з від'ємними числами все працює навпаки. Далі, мінус 8,4 і мінус 8,3. Бачимо, що більше буде мінус 8,3, тому що у нього модуль менший від 8,4. Далі, третє. Мінус 4,18 і мінус 4,81. Знову ж таки, мінус 4,18 буде більше, ніж мінус 4,81. Знову ж таки, порівнюємо їх модулі. Да? У від'ємних чисел при порівнянні порівнюємо модулі. Якщо модуль менше, то це число більше. Далі, мінус 3,2 і мінус 3,1. Модуль буде менше у числа 3,1. Отже, мінус 3,1 буде більше, ніж мінус 3,2. Далі, мінус 5,1 і мінус 5,1 тисячна. Мінус 5,1 тисячна буде більше, ніж мінус 5,1. Мінус 6,1 і мінус 6,1 дорівнює. Записали мішаним числом, да, і записали десятковим дробом одне й те саме значення – мінус 6,1. Будь ласка, зробіть паузу і доробіть завдання. Ідемо далі. Номер 958. Познач на координатній прямій числа мінус 3,5, 1, 2,5, мінус 4, 0, мінус 2, 5. І випиши їх у порядку зростання. Отже, координатна пряма. Пряма, додатній напрям, початок і одиничний відрізок. Дві клітиночки. Отже, позначимо числа мінус 3,5, мінус 1, мінус 2, мінус 3, Мінус 4. А ось у нас мінус 3,5. Давайте поставимо точка К мінус 3,5. Далі. Одиничка. Ось у мене. Точка А. Давайте нижче записувати. Точка К буде мати координату мінус 3,5. Точка А має координату одиничка. 2,5. 2 одиничних відрізочки, 3 одиничних відрізочки, між ними 2,5. Точка С. Точка С має координату 2,5. Мінус 4. Ось у нас мінус 4. Точка Д. Точка Д має координату мінус 4. Далі 0. Ось у мене 0, точка О. Точка О має координату 0. Мінус 2. Ось мінус 2 на координатній прямій. Точка Е має координату мінус 2. І остання точка з координатою 5. 4, 5. Ось ця точка, точка М. Точка М має координату 5. Далі. Випиши їх у порядку зростання. Отже, від найменшого до найбільшого. Дивимося. Найменша у нас точка Д з координатою мінус 4. Далі. Збільшуємо, зростають наші точки. Да? Точка К з координатою мінус 3,5. Крапочка з комою. Наступна точка Е з координатою мінус 2. Наступна точка 0 з координатою, точка О з координатою 0. Наступна точка А з координатою 1. Наступна точка С з координатою 2,5. І наступна точка М з координатою 5. Отже, ми зараз з вами записали наші числа у порядку зростання. Не встигаєте, зробіть паузу, допишіть. Наступний письмовий номер, номер 964.
Між якими двома сусідніми цілими числами міститься число? Отже, цілими. І запишемо перше. Будемо записувати у вигляді подвійної нерівності. Подивіться перше, потім зробіть паузу і запишіть. Отже, наше число мінус 6,5 знаходиться між якими двома цілими числами? Зараз не пишемо, просто дивимося. Да? Наша координатна пряма, десь там 0. Отже, у нас іде точка мінус 6, потім мінус 7. А між ними знаходиться число мінус 6,5. Отже, наша точка, да, наше число мінус 6,5 буде більше, ніж мінус 7, але менше, ніж мінус 6. Можете зробити паузу і тепер записати. Друге. 4,6 додатній напрям, да? Буде більше, ніж 4, але менше, ніж 5. Беремо два сусідніх цілих числа. Далі, третє. Мінус 3,1. Між якими цілими числами знаходиться? Буде більше, ніж мінус 4, але менше, ніж мінус 3. Четверте. Мінус 0,2. Буде у нас більше, ніж мінус 1, але менше, ніж 0. І останнє п'яте. 0,99. Уявили координатну пряму, уявили, де знаходиться точка. Отже, 0,99 буде більше, ніж 0, але менше, ніж одиничка. Не встигаєте, зробили паузу, дописали. Ваше домашнє завдання. Перше. Запиши числа в порядку зростання. 6,7, 3,5, мінус 0,98, мінус 0,9, модуль від числа мінус 1,3, потрібно буде знайти значення, да? І модуль від числа мінус 2,4.
Можете розмістити їх на координатній прямій, як ми це робили, а потім записати в порядку зростання. Друге. Вибрати всі кульки з цілими числами, які задовольняють нерівність. Отже, запишете подвійну нерівність, подумайте, які цілі числа підходять замість х, і нижче запишете х дорівнює і оберете потрібні значення. Зверніть увагу, що цілі числа. Будь ласка, працюйте, чекаю на фото ваших робіт, бажаю успіхів!